Короче, Вова разговаривает с мамой. Все, тем временем я и Коля <laughs> набухаем.
Ці кадри днями наробили галасу у соцмережах. На них троє приятелів – Влад, Вова та Коля, а також черепаха на прізвисько Діана. Принаймні так на відео її назвав один з хлопців. Тварина опинилася у цій не дуже тверезій компанії проти своєї волі. Хлопці рибалили на одній з водойм Кривбасу та піймали її на гачок. Втім, замість того, аби відпустити таку доволі тендітну і беззахисну дику тварину, парубки вирішили забрати її з собою. Продовжили свій вечір вони вже за чаркою, а в якийсь момент їм спало на думку напувати рептилію пивом та горілкою. Поведінка молодих людей неабияк обурила громадськість. За лічені дні після інциденту через власні канали зв'язку одного з них вдалося розшукати волонтерам від громадської організації «Вікінг», до яких хлопець прийшов із каяттям та розповів, як усе було насправді.
Ми були на рибалці. Ми зловили рибу, і черепаха попалась на удочку, і чувак, який був зі мною, то друг, вирішив взяти її додому. Ми сіли після рибалки випити пиво, і от я дивлюся, ми вже випили там кондицію, один чувак почав наливати мені пиво, а я вже ж теж трохи піддав. На той момент мені це казалось смішним і веселим, це нічого в цьому нема смішного і веселого. Я молодий, глупий, напився, ми з друзями исполнили вообще дику фігню, реально сожалеем. Черепаха жива, здорова. І черепаху ми випустили, так же само на відео знімемо.
Стосовно події, із заявою до поліції наразі поки ніхто не звертався, але без уваги правоохоронців молодики не залишаться.
Під час огляду соціальних мереж правоохоронцями було виявлено відео, на якому 19-річний хлопець знущається над твариною, а саме черепахою, та знімається на мобільний телефон для подальшого опублікування в соціальних мережах. Наразі за вказаним фактом проводиться перевірка, після чого буде прийнято відповідне законне рішення.
Зазначимо, що окрім громадського осуду, знущання над тваринами карається і законом. Жорстке поводження тягне за собою накладення штрафу у розмірі від 3400 до 8500 гривень, конфіскацію тварини або навіть адміністративний арешт на строк до 15 діб, в залежності від обставин та тяжкості правопорушення. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.